Складані ліжка. Ще донедавна такий тип ліжок був популярний в автотуризмі, на риболовлі, в кемпінгу та в іншому неспішному аутдорі. Але зараз реалії такі, що такий тип ліжок дуже затребуваний в умовах бомбосховищ, укриттів, в фронтових умовах та інших польових, а також при аварійних випадках та випадках евакуації. А так як до нас заїхала свіжа партія ліжок Relax S T сто двадцять від компанії Skif Outdoor, ми її вирішили протестити на міцність прямо сьогодні. І відповідно до цих більш жорстких умов підвищуються і вимоги до міцності таких ліжок. Ну що, швиденьке збирання за п'ять секунд. Як бачите, тут достатньо масивний сталевий каркас, натяжка шістисотого Оксфорду і вага всього-навсього шість з половиною кілограмів. Що вона зможе витримати, зараз перевіримо. Даємо статичне навантаження. Погнали. Прошу, прошу, проходьте. Прошу. Прошу, прошу сюди. Будь ласка. А тепер на три-два раз всі піднімемо ніжки. три-два раз. В ліжку заявлено, що воно може витримати сто двадцять кілограмів. Тут у нас реально дуже мало, всього вдвічі більше. Це було статичне навантаження, а тепер давайте додамо трошки динаміки. І для цього у нас є спеціальний гість. Це, це Джилберто, чемпіон світу по стрибкам на гумці. Ти готовий дати динаміки цьому ліжку?
Sì, certo.
Супер, погнали. І подивись, да, подивись, скільки ти там важиш. Ну, ви все самі бачили. Статику витримує супер, а динаміку Джилберто показав. Джилберто, я бачу, що ти справжній чемпіон світу по стрибкам на ліжку. Злазь, друже, сідай. Друзі, ліжко виявилось достатньо міцним. Навантаження витримує статичне вдвічі більше, ніж заявлено. Динамічні навантаження теж достатньо великі воно витримує. Джилберто у нас важить понад вісімдесят кілограмів. Ви самі бачили, він стрибав, кувиркався, падав на нього, майже його не пошкодив. У нас чесний випуск, тому ми чесно покажемо, що все ж таки пошкодилось. Так, в одному місці у нас профіль погнувся, але зважайте на те, що ми давали динамічне навантаження, людина достатньо велика, стрибала. В першу чергу ліжко на це не передбачено. Ліжко створено для того, щоб на ньому відпочивати, спати, лежати, а не стрибати.
Тому я вважаю, що ліжко Relax від Skif Outdoor пройшло випробування достойно і воно варте вашої уваги. Тим паче за ту ціну, скільки воно коштує. До зустрічі! Джилберто, Джилберто, ти де?